Допоки в нас точиться війна, в світі також несеться черговий перерозподіл сил. І справа навіть не в озброєнні, а в звичайнісіньких напівпровідниках. У цьому відео ми поговоримо про те, як пан Байденюк одним своїм указом майже зламав хребет Китаю, як Росія намагається вийти зі своєї кризи з чіпами, як це все може позначитись на нашій країні та до чого тут взагалі Huawei. Не забувайте поставити свою найкращу у світі вподобайку та підписатись на наш канал. Я чудово розумію, що в нашій інформаційній бульбашці зараз існує тільки те, що пов'язане з Україною. Проте у світі, як то кажуть, несеться. США зараз перебувають у стані дуже великого конфлікту одночасно і з Росією, і з Китаєм. І якщо перші вже втратили своє обличчя потужного гравця на міжнародній військовій арені, то другі за останні десятиріччя дуже сильно просунулись в розробках сучасної зброї. І як боротися з країною, яка збільшує свій військовий потенціал, проте не вступати з ними у відкриту конфронтацію? Правильно, позбавити їх технологій. сьомого жовтня адміністрація Байдена оголосила про нові обмеження на продаж напівпровідникових технологій Китаю, що є спрямованим кроком на обмеження доступу до технологій, що потрібні для нейромереж, суперкомп'ютерів та сучасної зброї. Тепер передові напівпровідники і обладнання для їх виробництва мають нові ліцензійні вимоги, і ці ліцензії будуть розглядатися в індивідуальному порядку. Це стосується абсолютно усіх категорій чіпів і взагалі усього, тому що майже усі чіпи можуть бути подвійного призначення. Тобто, дуже грубо кажучи, якщо відеокарта має в собі американські технології, а я нагадаю, що Intel, Nvidia та ей ем ді є американськими компаніями, її заборонено продавати в Китай. Якщо умовне обладнання, що використовується для виготовлення напівпровідників, має в собі американські технології, його заборонено продавати в Китай. Одразу з усіх шпарин полізли заяви китайських міністрів та їх посіпак про те, що це гегемонія штатів і так робити не можна. Проте, чи дійсно це так? Ще в двадцять першому році Штати та світ отримали беззаперечні докази того, що Китай використовує їх технології у військових цілях, зокрема про розробку гіперзвукової зброї. Усе це завдяки суперкомп'ютерам, які працюють на чіпах китайської компанії Phytium Technology. Може це Phytium, може Phytium, я не знаю. Для світу вона намагається вдавати себе передового виробника чіпів на рівні з Intel. Свою пряму причетність до комуністичної партії чи народно-визвольної армії вони ніколи не визнавали. Проте вони мають офіційні зв'язки з китайським аеродинамічним науково-дослідницьким центром, яким керує один з генерал-майорів армії. Тут і починається проблема. Phytium наче не роблять та не постачають чисто військові чіпи. Проте ланцюжок поставок вкрай важко регулювати, і одні і ті ж чіпи можуть використовуватися як в комерційному центрі обробки даних, так і у військовому суперкомп'ютері, що ми бачили вже на прикладі Росії, які використовували чи і досі використовують деякі чіпи подвійного призначення.
Е, раніше подібні компанії просто вносили до так званого чорного списку і блокували для них постачання американських технологій. Так, нещодавно ді джей ай потрапили до цього списку. Ну а в дев'ятнадцятому році ми усі обговорювали тему блокування Huawei. І от на прикладі Huawei ми і розглянемо, чому поодинокі внесення в цей блекліст є малоефективними. Китайський техногігант надає величезну підтримку стартапу, який замовив собі обладнання для виробництва чіпів, щоб побудувати завод з виробництва напівпровідників. Цією нікому раніше невідомою, але такою амбіціозною компанією, яка називається Pengxin Wei ай сі, керує колишній керівник Huawei. Ця компанія повинна була отримати перше обладнання вже на початку двадцять третього року, а виробництво стартувало б вже в двадцять п'ятому. І це виробництво будується за дивним збігом обставин безпосередньо біля офісу Huawei. І саме Huawei повинні були закупити більшу частину цієї продукції, якщо вірити інсайдерам галузі. Тобто Huawei – одна з найбільших китайських компаній, ще й з власним процесорним підрозділом, наче як робили власні процесори. Ні і ще раз ні, як і майже будь-яка китайська компанія. Максимум, чого китайські компанії досягли у власних розробках, це наближення до двадцятивосьминанометрового техпроцесу, тобто технології, що були шість поколінь тому. Зараз я вам нагадаю, що зараз вже час чотирьохнанометрового техпроцесу. І ті двадцять вісім нанометрів вони вкрали у ті ес ем сі в дві тисячі сімнадцятому році, а не самі розробили. Повертаючись до все тієї ж вже існуючої компанії Phytium. У дві тисячі дев'ятнадцятому році президент чи імператор, я не знаю, хто він там вже, Китаю Сі Цзіньпін відвідав компанію зі словами про її важливість для важливих інновацій, що вже нам трошки вказує на те, що щось тут не так. Або, наприклад, те, що згідно з записами про реєстрацію бізнесу, Phytium був створений як спільне підприємство конгломерату China Electronic Corp, муніципального уряду Тяньцзіня та Національного суперкомп'ютерного центру в Тяньцзіні, який, в свою чергу, керується Національним університетом оборонних технологій, президентами якого завжди є генерали Національної визвольної армії Китаю. Ну і чи треба вам нагадувати, що в Китаї просто не може бути нічого незалежного, коли мова йде про багатомільйонні інвестиції. Абсолютно усе там контролюється та використовується виключно з дозволу та з вказівкою партії. Сюди ж хочу віднести інформацію про те, що Китай наймає колишніх британських пілотів, щоб допомогти зрозуміти, як працюють західні літаки та пілоти, що є важливою інформацією у випадку прямого зіткнення. Ну а мотивують їх зарплатнею в сотні тисяч доларів. І найсмішніше те, що подібний найм колишніх пілотів не порушує чинне законодавство Британії, тобто цим пілотам і заявити буде нічого. Проте повернемось до чіпів. Тут починається найцікавіше. Ви вважаєте, що Phytium має свої потужності? Звісно, що ні, якщо мова йде про дійсно сучасні чіпи. Хто в нас є найбільшим виробником напівпровідників у світі? Так, відома вам тайванська компанія ті ес ем сі, яка в один і той же час виробляє чіпи як для Nvidia, Apple чи Qualcomm, так і для Phytium. Ну і між іншим для Lockheed Martin, зокрема мікросхеми, що використовуються в еф тридцять п'ять.
Та й взагалі тридцять відсотків своєї продукції ті ес ем сі роблять саме для Китаю. Проте вони не можуть відслідковувати, як саме використовують зроблені ними чіпи замовники. Та давайте дивитись правді в очі, це бізнес, а заборони, санкції та розслідування є справою політиків та урядів, але аж ніяк не заводу з виробництва чіпів. Грубо кажучи, якщо США скаже не продавати чіпи Китаю, ті ес ем сі не буде цього робити, але допоки чіткої вказівки не буде, вони будуть продовжувати заробляти гроші для своїх акціонерів. Саме тому Тайвань, як на мене, може стати відліковою точкою початку Третьої світової, адже хто дружить з Тайванем, той і керує світом. Китай може хоч тисячу раз сказати про те, що вони хочуть просто об'єднати один народ, але фактично вони хочуть анексувати Тайвань задля своєї вигоди, як зробили це з Гонконгом, який став дуже зручною буферною зоною для обходу санкцій тією ж Росією. Так, саме через Гонконг Росія зараз намагається заробляти гроші, запускаючи свої щупальця в цей перспективний ринок. Але сьогодні ми не про це, тож давайте далі про напівпровідники. Усі ці спроби США поставити Китай на місце можуть стати марними, якщо в них будуть зацікавлені тільки Штати. Перед прийняттям закону адміністрація президента проводила розмови з урядами деяких інших країн, проте чекати на їх рішення вони не збирались. Так, Штати не є монополістом в питанні цих технологій, особливо коли справа доходить саме до обладнання для виробництва напівпровідників, мікросхем, чіпів і таке інше. На цьому ринку домінують п'ять компаній, три з яких американські, одна з Нідерландів та ще одна японська. Проте, що заважає умовній японський Tokyo Electron чи нідерландський ей ес ем ел взяти і продати літографічне обладнання китайцям? Якщо раніше узгодження зі Штатами потребувало обладнання, частка американських технологій, в яких перевищувала двадцять п'ять відсотків, то з новими правилами будь-що, що хоч трішечки має американське, продавати можна тільки після узгодження. І так, варіант зареєструвати компанію в умовній Індії, а потім пересилати це все в Китай, також не вдасться, адже тепер кожна нова угода буде перевірятись. Це, звісно ж, вже вплинуло і ще більше вплине на індустрію. Західні постачальники вже почали розривати зв'язки з китайськими виробниками у відповідь на новий експортний контроль США. Вже згадана ей ес ем ел припинила будь-яке встановлення, постачання та обслуговування на абсолютно усіх китайських фабриках. Американська Applied Materials вже заявила, що ці обмеження будуть коштувати їм чотириста мільйонів доларів за четвертий квартал. Треба розуміти, що усі ці обмеження б'ють в першу чергу по економіці штатів, яка заробляла на цьому декілька мільярдів доларів на рік. Проте адміністрація Байдена чудово розуміє, що потім це може коштувати набагато більше, якщо Китай зможе хоча б наздогнати технологічність Заходу. За думкою експертів, ці обмеження не просто заморозять можливості Китаю, а з часом призведуть до їх деградації. Крім того, деяким директорам компаній, що співпрацюють з Китаєм, фактично прийдеться обирати між своїм американським громадянством та роботою з Китаєм, адже на двох стільцях всидіти не вдасться.
Проте не усе так райдужно, як може здатися на перший погляд. За словами професора Гарвардської школи бізнесу, позбавлення Китаю можливості робити сучасні чіпи може посилити випуск Китаєм ще більшої кількості чіпів низького класу, що призведе до зниження цін і складної конкурентоспроможності заводів США в цьому сегменті. І обираючи між якісним зі Штатів та дешевим з Китаю, деякі навіть європейські покупці будуть обирати останнє. До речі, саме це зараз відбувається на Росії через неможливість купувати нормальні чіпи. Брак напівпровідників, що постачаються з Китаю в Росію, збільшився на тисячу дев'ятсот відсотків. Якщо до початку безглуздої та програшної для Росії війни рівень браку в імпортованому кремнії становив два відсотки, що також забагато в сучасному світі, то зараз брак дорівнює сорока відсоткам продукції. Тобто кожен майже другий чіп, кожна друга мікросхема є непридатною для використання, що в масштабах сучасної електроніки, яка складається з великої кількості цих компонентів, призводить до майже абсолютної неможливості використання кінцевого продукту. І усе це ще без останнього удару США. По-друге, невідомо, як тепер відповість на усе це Китай, адже більшість промислових компаній і виробників розташовані саме там. З того, що усі ми знаємо, Apple та Tesla. Останні там зараз випускає приблизно по двадцять тисяч автомобілів за тиждень. Є тут іще одна проблема, і полягає вона в тому, що подібний закон Штати ввели в одноосібному порядку. Більше року адміністрація Байдена провела в перемовинах з урядами Нідерландів, Японії, Південної Кореї, Ізраїлю та Великої Британії. Проте деякі з цих урядів поки не наважилися на припинення такої вигідної торгівлі з Китаєм, який є одним з найбільших ринків технологій. Наприклад, США намагались місяцями вмовити Нідерланди не продавати Китаю старі літографічні машини, проте отримали відмову. Тому Штатам прийшлося йти на більш жорсткий крок, який згодом змусить і союзників обрати свою сторону. Проте ви можете цілком логічно запитати, а нам взагалі це навіщо? Ну, в першу чергу треба розуміти, що уся більш-менш якісна техніка стане дорожчою. Скоріш за все, виробництво багатьох речей перенесуться з Китаю до інших країн, що спричинить зростання їх вартості в короткостроковій перспективі. Для цього компанії вже потроху готувалися останні два роки, адже пандемія показала, що не можна концентрувати заводи в одній країні, тим паче в Китаї. І та ж ті ес ем сі вже і так будувала завод в Штатах, а Intel в Європі. Є тут і відкриті мінуси для України, пов'язані з нашою власною мікроелектронікою, а точніше тим, що робиться на основі її компонентів. Для вас не стане відкриттям, що більшість чіпів, плат та усіх напівпровідників, що використовуються в наших розробках, вироблені в Китаї. І, як я й казав раніше, відсидітись не вийде. Тож треба буде купувати або якісне, або китайський непотріб.
Тільки давайте без усього ось цього треба самостійно чіпи робити, будь ласка, це трохи більше, ніж майже нереально. Проте є для нас в цій історії і позитивний момент. Усі дивуються, як так сталося, що Іран, знаходячись під санкціями десятки років, зміг робити ці кляті шахіди, ракети і таке інше. Окрім того, що усі ці мопеди-балалайки вкрадені, електроніка для них постачалась з Китаю. Зараз в руках спеціалістів з'явився ціленький іранський Б П Л А, в якому я більш ніж впевнений, що ми побачимо мікросхеми з Китаю та процесори Intel чи ще якоїсь компанії, які постачались для цивільних задач в Китай та були продані звідти в Іран. Китай виглядає дуже серйозною загрозою для світу. Світ це розуміє і намагається зараз поспіхом зробити те, що треба було робити ще з десять років тому. Чи вдарить це по Штатам? Так. Чи вдарить це по світовій мікроелектроніці? Так. Чи вдарить це по нас з вами? Так. Проте ми, як ніхто, знаємо, що буває, якщо загравати з тоталітарною країною. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, я як завжди вас буду там чекати. Ну а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв, бережіть себе, своїх близьких та Україну.